Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити сьогодні усіх вас. Дякую, що зайшли до мене в гості. І вітаю вас доброї всім середи. Ми з вами продовжуємо розбирати наших жінок із Біблії, і сьогодні будемо розкривати нову цікаву дуже пару – це Марта і Марфа. Я впевнена, що усі ви не раз читали цю історію і багато чого про них чули, але пропоную все ж таки розібрати з вами і Марту, і Марфу, тому що мені здається, що вони зможуть нас з вами чомусь цікавому навчити. Тож беріть чайок, каву, Біблію, смаколики, кому що до вподоби, і долучайтеся. Я, дорогенькі, коли думала про Марію, про її історію, про її образ, вона в мене викликала якісь такі мінливі почуття. Чому? Тому що усе життя я вважала Марію а, ну, такою, знаєте, молодшою сестрою, яка нічого не хоче робити і а, намагається якось втікти від відповідальності, і там, де веселощі, там, де щось приємне, там і наша Марія. А кому там що <laughs> потрібно допомагати, то не про мене, знаєте. І тільки коли я почала досліджувати, саме досліджувати глибинно її історію, що про це думав Ісус, як воно все виглядало насправді, коли я поринула, знаєте, в, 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 в той момент, тоді тільки я змогла зрозуміти її серце, її почуття, і вона відкрилася для мене зовсім по-новому. Тож, хочу з вами сьогодні поділитися, трішечки, можливо, і вам сподобається. Тож, хто такі Марфа або Марта і Марія? Це дві сестрички, і в них ще був брат Лазар, який помер, якого Ісус потім воскрешав. Пам'ятаєте цю історію? От це саме вони. Нічого, на жаль, не сказано про батьків, як вони жили, якось немає такої конкретної інформації. Проте ми можемо зрозуміти, що Марта була за головну, вона була старша сестра, мабуть, також і для Лазара. Можливо, це був їх наймолодший брат навіть. Маю на увазі найменший серед них. Тому що всі якось її слухалися, і вона така була, знаєте, лідерка. Тому я е, роблю припущення, що вони навіть могли жити втрьох, якось е, Схоже на те, що ніхто з них не був одружений, тому що ми не бачимо фігуру чоловічу, яка б там взагалі чоловіки то всіх приймали гостей, і усіх там розсаджували, якось приймали таку важливу участь. А жінки так щось принесли, піднесли, так як офіціантки більше, щось там готували десь так, ну, подалі на своїй кухні, яка була, звісно, не там, де приймали гостей, тому жінок було менше видно, а чоловік вже займався гостями, розважав, там, приймав, робив все, що необхідно. І ми не бачимо такої фігури, тому можемо припустити, що Марта і Марія і Лазар, вони були неодружені. Можливо, їхні батьки померли, пізно їх народили, можливо, ще щось, я не знаю, друзі. На жаль, мені б хотілося розплутати цю історію до кінця, але Біблія нам не дає ніяких ем, точних, на, інф, е, точної інформації, а вже додумувати е, самі не будемо. Е, вони були, ця трійка була близькими друзями Ісуса. Ісус мав до них особливі почуття, і це дуже приємно. І ми їх з вами зустрічаємо у Луки, це десятий розділ з тридцять восьмого вірша. Я хочу вам одразу зачитати і познайомити вас з ними. Отже, з тридцять восьмого вірша, десятий розділ від Луки. Сталося ж, коли вони йшли, він увійшов у одне селище, і одна жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. Бачите, тут сказано, що саме Марфа і саме у її дім. Тобто в неї ніякого не було, схоже, ні чоловіка, ні батька, ніякої чоловічої фігури, яка б займала авторитет в тому домі. І була в неї сестра, яку звали Марія, котра сиділа біля ніг Ісуса, слухаючи слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: «Господи, чи тебе не турбує, що моя сестра залишила прислуговувати мене одну? Тоді скажи їй, щоб вона допомогла мені». Але Ісус відповів їй: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочеш багато про що. Одне тільки потрібне, Марія ж обрала благу частку, яка не відніметься у неї». Тобто ми зустрічаємо нашу з вами Марійку біля ніг Христа, як молодшу сестру Марфи, яка в цей час займається частуванням. Великим, до речі. Багато, мабуть, було людей. І я розумію дуже Марфу, їй важко, вона намагається всіх е- нагодувати, а ця ледарка сидить отам, слухає.
І так би на тому наша з вами історія і закінчилася. Проте, щоб зрозуміти, що там насправді сталося, нам потрібно знову ж таки е, копнути глибше, зрозуміти е, культурні особливості того часу. Усе в деталях. Ось погляньте. По-перше, я хочу зауважити, що Христос бачив усі серця, усі думки, Він все знає, і майбутнє, і теперішнє, і, е, ну, ви розумієте, ми як е, абсолютно прозорі для нього. Тож, якби там Марічка наша сиділа, десь там пливла в своїх думках, присіла, аби нічого не робити, я думаю, що Христос би їй щось сказав. Піди, дорогенько, допоможи своїй сестричці. Але вона там сиділа з великим серцем, серцем ловила кожним, кожне слово, намагаючись зрозуміти, що ж там е, таке важливе Ісус каже. Проте, чому я сказала, що вона усі межі перетинає? Тому що вона, сидячи біля ніг Христа, робила те, що було шокуючим в той час. Якби якийсь чоловік, ну, з вулиці зайшов би і подивився, і глянув, він би був у шоці. Чому? По-перше, вона сиділа у кімнаті, де були чоловіки. Жінкам не дозволялося сидіти у компанії з чоловіками. Це було нечувано, це було, знаєте, якось так зухвало дуже. Це абсолютне велике, таке товсте ні, ні і ще раз ні. Жінки окремо, чоловіки окремо. А вона тут прийшла, прийшла і сидить. І де сидить? Вона сидить біля равина. Ісус був вчителем, вчитель – це равин, равин і вчитель – це одне і те ж саме. Жінкам не можна було сидіти біля равинів ні в якому, ні в якому разі. Розумієте, це було так, як я люблю казати, взрив мозку. Це відкритий рот, здоровенні очі, це просто, е, я не знаю, що б зробила з тією Марічкою. Я не знаю, чесно кажучи, не задумалася, але б їй було дуже-дуже там погано. По-третє, вона була присутня в той час, коли йшло навчання, навчання по Біблії. До цих пір, як ви знаєте, у євреїв, у синагогах жінки, чоловіки розділяються, і в той час Вивчати Біблію, як і отримувати освіту, мали право тільки чоловіки і хлопчики. Тобто тепер ви розумієте, наскільки це було зухвало, наскільки це було незвичайно, і якщо б людина зайшла, вона просто була там, я не знаю, втратила б свідомість, сказала: Марічка, ти що? Впала з дубу, що ти робиш? Це взагалі, ну, це ж поколіннями складалося все, це не те, що е, як у нас зараз усе абсолютно вільно, і нам з вами дійсно важко це зрозуміти. Але тоді це було щось е, нечуване, і жінка, яка так вчиняла, вона могла б накликати на себе дуже багато біди. Я не знаю, чи вона б могла вийти заміж тоді, сказали б: о, це та, яка робила так і так, то ні, таку ми заміж точно не візьмемо. А як ви пам'ятаєте, у житті жінки все зводилося до одного, щоб вона вийшла заміж. Тобто це її а, така місія, це все, що вона може зробити, вийти заміж і бути жінкою, мамою, це все, все. І тут це все, Марічка наша робить щось таке, що це все просто, знаєте, ставить вона під, під такий удар. І знову ламає собі життя. Якби хтось дізнався, це б їй було е, дуже-дуже важко. Проте, хочу ще трішечки звернути вашу увагу на щось незвичайне. Я розумію, Ісус не сперечався, тому що Ісус прийшов, щоб навчити усіх, кожну душу. Для нього немає різниці, ти чоловік чи жінка. Це тоді були культурні норми, чоловіки там собі так принизили жінок, і то тоді було нормально. Ну, в ході нашої історії завжди щось було добре і завжди щось було погано. І це одна із часток не, не, негарних, недобрих. Але вона була, і ем, я розумію, чому Ісус так поводився. З доброзичливістю і захищаючи її, і допомагаючи їй. Але чому учні нічого не сказали? От виникло у вас таке питання чи ні? Там же було багато дядьок, які знали, що так робити не можна. Схоже на те, схоже на те, що наша з вами Марічка, вона не вперше таке робила, <laughs> уже всі просто звикли, що вона, це її місце, вона сидить біля ніг Христа, розкривши вуха, очі і рот, слухає.
І люди вже ті, які були в тій компанії, просто до цього звикли. І також звикла до того її сестра Марта, яка не звертається до Бога, кажучи: Ісус, поглянь, вона сидить серед чоловіків, вона руйнує е, себе, чому тобі, ну, до цього немає ніякого діла? Ти маєш її вигнати, аби вона не наробила своїй репутації ніякої біди. Вона не звертається до Ісуса за цим. Це вже для неї нормально. Вона каже: Господи, мені там важко працювати одній, а оця леда, що сидить, прижени її до мене. Розумієте? Схоже, що для нашої з вами Марії вибір був очевидним. Її репутація була ніщо в порівнянні з тим, що вона чула від Бога. Для неї те слово, для неї посидіти біля Ісуса було настільки важливо, настільки приємно, що чхати вона хотіла на всі ті репутації. І це ось вам така одна історія. Але якщо ми підемо з вами в наступну книгу від Івана або Іоанна, у кого як записано, і відкриємо дванадцятий розділ, почнемо читати з першого по третій вірш, давайте я вам зачитаю, то ви побачите ще щось цікаве. Отже, за шість днів до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де був Лазар, який помер і якого він воскресив із мертвих. Вони приготували тоді йому там вечерю, і Марфа служила, а Лазар був одним із тих, хто возлежав із ним. Тоді Марія, узявши фунт чистого дорогоцінного нардового мира, помазала ноги Ісусу і обтерла ноги його своїм волоссям, і наповнився дім пахощами від мира. На ваш погляд, на перший погляд, ну, так, знову там наша Марічка серед чоловіків, знову бідна Марфа прислуговує, а наша Марічка знову ламає усі там кордони і все, що від неї хотілося би людям бачити, вона знову робить щось своє. Ну, взяла вона якусь там склянку, ну, налила там олію, ну, витерла своїм волоссям, ну, волосся пахне, добре. Але якщо ми знову з вами так зануримося у той час, у ту хвилину, у, от саме в той день, коли це було, ми побачимо, що знову наша Марічка наробила справ. Справа в тому, що це була незвичайна олія. Ось у мене є якраз у Біблії тут вказано точно, це був один фунт, тобто триста тридцять дев'ять і шість грам. Ось така собі пляшечка олії.
Але щоб ви розуміли, коштувала ця олія дуже-дуже дорого. Людям, середнім людям, якби, якби вони хотіли купити ось цю пляшечку, їм довелося би працювати цілий рік і складати усю зарплатню. Не копійки не можна було б витратити, все потрібно було б скласти, і тоді тільки вони могли б купити ось ці триста тридцять шість, триста тридцять дев'ять і шість грамів. Ви уявляєте ціну цього? Це ж не те, що ми там поїли, витратили на житло, на одяг, що лишилося, ми відклали. І в кінці року ми купили цю пляшечку, тоді б вона була дуже дорогоцінна, так? А це абсолютно ви не можете не їсти, не одягатися, не витрачати на ніщо. Кожна копійка йде туди, вся зарплатня за рік, ось стільки коштувала ця олія. Це було дуже дорого, це було дуже особливо. Ми не знаємо, де Марта взяла. Можливо, вона, працюючи, відкладала, і в неї були якісь заощадження, вона поїхала, купила цю олію саме для Ісуса, тому що вона його дуже сильно, настільки сильно любила, він був дорогоцінний для неї. Можливо, це було як її придане, тому що тоді так було, так, і олію давали, і якусь там тканину. Ну, хто чим був багатий? Не знаємо. Не знаємо, де вона взяла, вона належала їй, і ось вона саме так зробила. І якщо вам здавалося колись, що це просто якась олія, яку вона там розтерла йому, ні. Тепер ви знаєте, наскільки ця олія була дорогоцінною. Але згадайте, чим вона розтирала. Вона витирала ноги Христу своїм волоссям. Розумієте? Це не те, що я от взяла б своє волосся, так і витерла. Це було б абсолютно нормально, ну, трішки ненормально, чого та жінка там щось повзає на землі, так нахилилася і тре своїм волоссям ноги цьому чоловіку. Але все одно, поведінка моя, можливо, була б чудною, але все одно це було б більш-менш пристойно. Проте Марії довелося розплутати усе, весь захист свого волосся, адже ви, якщо не знали, то жінка не могла вийти в люди чи бути вдома з розкритою головою. Вона покривала свою голову повністю, так, знаєте, щоб волосся було, було заховане. І то було велике безчестя відкрити свою голову, відкрити своє волосся. Воно належало тільки чоловіку. Тоді такі були о, ну, звичаї. І те, що вона розплутала своє волосся, дістала, воно було довге, так, і вона почала ним обтирати ноги Христу, це свідчить про те, що ця, ця жінка повністю вже відкрилася, вона, знаєте, в позиції такій була, ем, вона просто не має слів, тому що все, е, що в неї було, і навіть свою таку, знаєте, ну, умовну честь вона також віддала Христу. Проте деякі починають там обурюватися. Давайте ми зачитаємо. Це ми а, з вами прочитали дванадцятий розділ від Івана з першого по третій. Зараз ідемо четвертий, п'ятий, шостий вірші. Говорить тоді один із учнів його, Іуда, син Симона Іскаріота, який збирався зрадити його. Чому б це миро не продати за триста динарів та не роздати бідним? Сказав же він це не тому, що про бідних піклувався, а тому, що був злодій і, маючи грошову скриньку, брав те, що туди опускали. І от сидить цей Іуда, Юда, так? Він привселюдно починає, таке в нього там, як ви могли так зробити, це, це неправильно, краще б ми продали і роздали бідним, ось це правильно, а тут, ну, вилили, розтерли, ну, хіба хто так робить, це не е, так з грошами не поводяться. Ну, тут одразу нам пояснено, чому він так каже, тому що він вже порахував, скільки б він міг витягти звідти і для себе е, любимого взяти, щось собі там витратити на свої якісь бажання. Проте він, він це сказав привселюдно, це чули усі. Це чула, звісно, і Марія наша, але погляньте, вона не виправдовується. Ні у першій історії, ні у другій історії. Вона ніде нічого не каже. Вона не каже, о, та я, та ти, або ти там, Марта, тільки й думаєш про те, щоб там щось йди, краще послухай. Вона, напевно, мала таке тихе серце, таку тиху душу, що їй, в принципі, було все одно, що про неї думають. Це взагалі не зроджувалося у неї в голові. Вона навіть через те, що вона не зроджувалася, вона навіть не могла образитись на те, чого не ну, сказали, сказали, добре. І вона собі продовжує робити те, що приносить їй задоволення, що робить її щасливою. Вона сидить біля ніг Христа. Бачите, вона не сіла біля нього там, не знаю, тоді вони, я так розумію, що на, на стільцях, а більш вони, у них такі якісь а, матраци були, на яких вони і їли, і лежали. Я маю на увазі це такі якісь пуфи, якщо я можу так сказати. Щось таке м'якеньке, зручне, де люди і відпочивали, і збиралися так, як у нас стільці, зараз дивани, у них тоді було ось так. І вона саме присіла біля його ніг. Тобто вона виказала свою таку дуже скромну позицію, дуже таку тиху. І це свідчить про, про стан її серця, про те, що серце її було дуже здоровим, гарним і добрим. Вона тягнулася до, до Бога, до світлого, до гарного і до доброго. І давайте зачитаємо з вами, як відповів Іуді Ісус на те, що він сказав, а давайте краще продамо, навіщо ото отак от себе поводити. Це сьомий вірш. Тоді сказав Ісус, залиш її, вона зберегла його на день мого поховання, бо бідних завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Ось такі турбуючі слова сказав Ісус, тому що Він знав, що через кілька днів його розіпнуть. І ми з вами, дорогенькі, будемо святкувати теж через кілька днів Пасху. Пасха – це таке свято, воно, знаєте, з однієї сторони дуже радісне, з іншої дуже болісне. Якщо Різдво – це таке світле, таке наповнене щастям і радістю свято, тому що Христос народився, Спаситель прийшов у мир для того, щоб нас спасти, то Пасха є завершенням цієї історії, але завершенням через страшну смерть. І хоча через цю невимовну смерть нам прийшла перемога, і ми є звільненими від гріха, від повинності, щоб приносити жертву, ми можемо вільно розмовляти з нашим Богом, з нашим Отцем Небесним, коли ми хочемо тільки. І ми є чистими перед Ним саме завдяки тому, що Христос за нас вмер і заплатив вже цю ціну. Проте той час, той момент, коли Він проходив через цю невимовну біль, друзі, це дуже важко. Раджу для тих, хто не дивився, передивитися ще раз фільм «Страсті Христові». Це дуже важкий фільм, якщо ви надзвичайно чутлива людина, дивіться одним оком. Але я маю передивитися, нагадати собі, як Христу було важко, як йому було тяжко, щоб Роблячи гріх, я розуміла, що за цей гріх, який я щойно зробила, була заплачена дуже велика ціна, чиясь біль, Христова смерть. І кожен раз, коли я грішу, грішу, коли навіть не задумуючись, що я роблю, можливо, я могла б стриматись, могли, можливо, я могла б зробити кращий вибір, але я роблю, тому що мені так комфортно. І ось саме для цього треба передивлятися такі фільми, для того, щоб розуміти, що за мій гріх, за те, що я роблю, була внесена немале, немаленька ціна. Отже, друзі, ось така була цікава історія про Марічку. Я сподіваюся, що Марія для вас розкрилася сьогодні, як і для мене, з нової абсолютно сторони, що ви побачили її як сильну жінку, яка відклала абсолютно усе в сторону заради Христа. І сподіваюся, що ця історія змотивує вас у нашій дуже зайнятій повсякденності знаходити час, щоб прийти і, як Марія, посидіти біля ніг Христа. Я вас усіх, дорогенькі, вітаю з прийдешньою Пасхою, Христос Воскрес! Бажаю вам гарного настрою попри все. І, як завжди, я не втомлюся, друзі, <laughs> просити вас, щоб ви молилися за Україну. Якщо вам це вже набридло, я перепрошую, дорогенькі, але не можу не просити усіх, кого знаю, усіх, кого можу, щоб молилися за Україну, тому що Україні дуже потрібна підтримка. Якщо не Господь, то хто ще нас врятує? Тож звертаємося до Бога заради миру, заради перемоги і заради щастя усіх українців, щоб наші діти з вами росли у спокійній країні, щоб у них було майбутнє. Тож стаємо на коліна і молимося заради миру і заради перемоги. Я вас усіх обіймаю, бажаю вам гарної, тихої, спокійної середи. Нехай Господь береже і вас, і ваші родини, а ми з вами зустрінемося у п'ятницю. Бувайте, дорогенькі!